Компанія «Місто для людей», про яку ми вже неодноразово розповідали раніше, яка незаконно підвищувала тариф на утримання будинків, визнала, що лучани переплачували за послуги утримання. Зокрема, під час сесії Луцькради тридцятого листопада депутатка Луцької міської ради від фракції «Громадянський рух свідомі» Алла Наточий розповіла про недобросовісну компанію.
У нас в місті діє така компанія, як «Місто для людей Кременчук», яка обслуговує наші деякі багатоквартирні будинки. Вона є непорядною і на сьогоднішній день відповідь, яку отримали ми вчора, це, звичайно, трошки десь шокувало навіть через те, що декілька місяців назад я зробила низку звернень і до нас в міську раду, в департамент житлового комунального господарства і в МОЗ, щоб дали відповідь, і так само до них зверталася про те, чому вони, на підставі чого вони змінили тарифи. Були спочатку відповіді на те, що не стверджували, ну, під, підтрим, підтвердили те, що вони дійсно змінили ці тарифи. МОЗ теж підтвердив, що і за їхнім зверненням було, були змінені тарифи. А відповідь ми отримали про те, що, е, зараз я зачитаю, що в білінговій системі відбувся збій цілий рік. І лише зараз вони, після нашого звернення, вони будуть перераховувати людям кошти. Е, ну, це є ганебно на те, що нас обманюють наших лучан такі компанії, що вони їх використовують на сьогоднішній день.
Ось це лист від директора департаменту Ж К Г Луцької міської ради Миколи Осіюка. У ньому компанія «Місто для людей» повідомляє про те, що сталася помилка, тому і нарахували зайві кошти.
За інформацією управителя, була здійснена перевірка коректності нарахувань у період з листопада дві тисячі двадцять першого року по листопад дві тисячі двадцять другого року за надані житлові послуги в багатоквартирних будинках. При перевірці було виявлено помилку в білінговій системі, яка дала збій в листопаді дві тисячі двадцять першого року при нарахуваннях за послугу з управління по окремих багатоквартирних будинках. Мешканцям буде проведено перерахунок за весь період, де допущені помилкові нарахування.
Луцький міський голова Ігор Поліщук повідомив, що у разі будь-яких порушень чи недобросовісної роботи жителі будинків вправі змінити управителя.
У нас сьогодні лучани, які проживають в багатоквартирних будинках, вільні у виборі управителя.
Нагадаємо, раніше ми намагалися з'ясувати, чому компанія без дозволу жителів будинків ухвалила рішення підняти тариф. Тоді у підприємстві нам повідомили, що, мовляв, законодавством не передбачено порядок формування ціни. Але після того, як на телеканалі «Конкурент ТВ» вийшов матеріал про цього управителя і набуло суспільного розголосу, ситуація змінилася. Зазначимо, на початку своєї роботи у Луцьку підприємство мало у керуванні більше дев'яноста будинків, нині всього лише трохи більше тридцяти.
Причина відмови – якість надання послуг та ціна. Тож наскільки багато лучани переплатили компанії? Наприклад, візьмемо будинок номер десять на вулиці Гордіюк. Його загальна площа чотири тисячі шістсот тридцять чотири метри квадратних. Тариф у жовтні минулого року у цьому будинку був п'ять гривень п'ятдесят дев'ять копійок за метр квадратний, а у листопаді через місяць тариф підвищили до шести гривень п'ятдесяти восьми копійок за метр квадратний. Виходить, що за місяць цей будинок заплатив тридцять тисяч чотириста дев'яносто п'ять гривень. За майже рік виходить сума триста тридцять п'ять тисяч чотириста п'ятдесят три гривні. А це означає, що за рік люди переплатили за непогодженим тарифом майже тридцять дві тисячі шістсот двадцять сім гривень. І це лише один будинок. Тепер ці кошти обіцяють повернути лучанам.